Конечно, можу сказати, що ми всі звикли. Звикли до всього, що Харків звик, що наші прифронтові зони звикли до всього. Ну, це, я думаю, що не кожен звик, і не кожна людина може це, до цього звикнути взагалі. То, що ми живемо в постійному стресі, це так і є. Тому що навіть постійна провокація може бути. Почитали телеграм-канал, все, все летить, щось летить, щось там буде, там буде зустріч, там не буде зустрічі, щось буде відбуватися. І це ж все складається в копілочку стресу, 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 а де воно вистрілить, ми ж не знаємо. Де буде в, як, в якомусь напрямку здоров'я нашого, може бути там. А задача достойно пройти цей час. Поки є війна, поки є військовий стан, нам нужно допомогти собі, далі допомогти, допомагати своїм близьким і рідним. Тоді це буде нормально. То, що ми, у нас навантаження, так, це, це є. У прифронтових регіонів, може, чуть трошки більше, хоча вся країна, велике навантаження, то що всі думають про своїх, якщо щось сталося, дзвінки, там хтось пише друг другу вночі і так далі, а що у вас, а як ти? Як ти? От це як ти, це вже, наверное, може залишитися далі вже і після війни. Як достойно пройти, от достойно пройти. Тому що можна там і з розумом, можна і щось там, і зі здоров'ям щось може бути. Можна е, нікого не хочу бачити, кудись збіжати. Хтось збігає в серіали, хтось збігає в літературу, хтось збігає що кудись. Тому що я, я в доміки, я нічого не хочу. Я не буду працювати, я не буду їсти, не буду пити, не буду спати. От я нічого не буду, і таких теж, такі люди також є.